Субота, вісімнадцяте жовтня, в ефірі новини на одинадцятому. У найближчі півгодини про ключові та важливі події на Дніпропетровщині. В студії Ліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Втратив багато крові та переніс ампутацію ноги. Як у Дніпрі рятують лікаря з Лиману, авто якого атакував ударний безпілотник.
Дайте ногу і
Дайте ногу, і я повернусь.
шість мільйонів на ремонт лавок у сквері і ще вісім на прибирання опалого листя. У скільки Дніпру обходиться благоустрій?
Навіщо робити ще додатковий тендер на вісім мільйонів, якщо в вашому штаті є люди, які цим займаються?
Сходили на тихе полювання і опинилися у лікарні. Чому в області зростає кількість отруєнь грибами та які перші симптоми недуги?
Вони не дуже знались на грибах, що вони є насправді їстівними, тому ці гриби виявилися отруйними.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі у нашому дайджесті.
У більшості районів області наразі без надзвичайних ситуацій, але на Синельниківщині та Нікопольщині постійно лунає сигнал про небезпеку з повітря. Росіяни тероризували ці райони і напередодні. Синельниківщину атакувала безпілотниками, пошкоджені медзаклад та авто, понівечені ферма і теплиця. По Нікопольщині ворог цілив еф пі ві-дронами та обстрілював з ер ес зе ве «Град». Потерпали Нікополь і Покровська громада. Загиблих та поранених немає. Відбиваючи повітряний напад вночі, захисники неба знищили над Дніпропетровщиною одинадцять ворожих Бе Пе Ел А. Одна людина загинула, ще троє поранені на Харківщині. Ворог поцілив еф пі ві-дроном на оптоволокні в автівку у Золочівській громаді. На місці загинув тридцятип'ятирічний чоловік. Ще трьом медики надали допомогу. Постраждав від дронової атаки і гуртожиток у Шевченківському районі Харкова. Там повибивало вікна, обійшлося без травмованих. Одна людина загинула, ще троє поранені на Харківщині. Ворог поцілив еф пі ві-дроном на оптоволокні в автівку у Золочівській громаді. На місці загинув тридцятип'ятирічний чоловік. Ще трьом медики надали допомогу. Постраждав від дронової атаки гуртожиток у Шевченківському районі Харкова. Там повибивало вікна, обійшлося без травмованих. Троє людей поранені на Донеччині. Ворог двадцять два рази обстріляв Краматорський та Бахмутський райони області. Двоє жінок постраждали в Дружківці. Їх ушпиталили. Через ворожу атаку виникла пожежа в одному із багатоквартирних будинків. Ще одну пожежу, спричинену обстрілами, загасили на території підприємства. З лінії фронту на сьогодні евакуювали дев'ятсот двадцять вісім людей. шістдесят чотири з них – діти. Близько опівночі ворог тричі поцілив по Запоріжжю. Сталося кілька пожеж, згоріла автівка. Понівечений один з навчальних закладів, пошкоджене дорожнє полотно. Обійшлося без загиблих та поранених. За добу окупанти майже дев'ятсот разів обстріляли п'ятнадцять населених пунктів регіону. Били з авіації, безпілотниками, артилерією та ер ес зе ве. Надійшло двадцять одне повідомлення про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Через ворожі атаки у Пологівському районі один травмований.
А в Полтаві внаслідок російської атаки виникла пожежа на складі готової продукції одного з підприємств. Вогонь охопив майже півтори тисячі квадратних метрів приміщення. Інформації про загиблих та поранених немає. Загалом цієї ночі росіяни скерували по Україні сто шістдесят чотири безпілотники різних типів та три керовані ракети. Сили П П О збили сто тридцять шість ворожих цілей. Зафіксовано влучання двадцяти семи ударних Б П Л А на дванадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків на чотирьох локаціях. А на Росії знову бавовна. Там під ударом опинилася одна з ключових енергопідстанцій Поволжя в Ульянівській області, повідомляють місцеві ЗМІ. Це важливий вузол енергосистеми, що з'єднує декілька регіонів країни-агресорки і забезпечує транзит електроенергії до центральних регіонів. Окрім того, у Росії вночі зупиняли роботу семи аеропортів. У Сочі затримано щонайменше двадцять сім рейсів. Обговорили позиції на полі бою, далекобійність П П О і дипломатичні перспективи. Понад дві години тривала предметна розмова президента України Володимира Зеленського та президента С Ш А Дональда Трампа. Про це глава держави повідомив у своїх соцмережах та зазначив, що ця розмова може реально наблизити завершення цієї війни.
Spoke about the Budapest.
Ми також говорили про Будапешт, і президент поділився зі мною своїм діалогом з російською стороною.
The president shared with me their dialogue with Russian side. So uh, we understand for, for us all, all the signals from Russians, they are not new, but uh, we we count on President, on his pressure on Putin to stop this war.
Тому ми розуміємо усі сигнали з боку російської сторони, вони не є новими. Ми розраховуємо на тиск президента Трампа для завершення цієї війни.
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.
А він втратив кілька літрів крові та переніс ампутацію ноги. Але попри важке поранення, лікар з Лиману хоче повернутися до своїх пацієнтів. Російський дрон атакував його авто, коли він їхав по медикаменти для місцевих. Каже, пам'ятає, як після удару намагався зупинити машину, але вона не слухалась. Пізніше зрозумів, на гальма тиснув ногою, якої вже не було. Хто надав лікарю першу допомогу та як він оговтується після ворожої атаки – далі в нашому матеріалі.
Тут такий сильний лікар. Дуже
Ну, як сильний, а яким лікар повинен бути? Сильний повинен бути.
молодець, молодець.
Андрій – лікар і керівник медичного центру. Попри небезпеку, залишався в рідному Лимані, аби допомагати місцевим. Їздив по амбулаторіях, оглядав пацієнтів. Того злощасного дня разом із медсестрою рушили за необхідними ліками. Але по дорозі їхнє авто раптово атакував ворожий дрон.
Но когда я выпал из машины,
Коли я випав з машини і подивився на ногу, я зрозумів, що її немає.
Колега відтягнула пораненого лікаря на узбіччя і почала надавати першу допомогу. Наклала жгути.
тут э, прибежали хлопцы.
Тут прибігли хлопці, кажуть, цим ви не зупините, і наклали турнікети.
На Донеччині Андрію зробили первинну ампутацію, але через величезну крововтрату стан чоловіка залишався вкрай тяжким. Тож його терміново евакуювали в Дніпро.
Три з половиною літра крові Тільки перелито в цих стінах нашої лікарні заради стабілізації і щоб змогло трошки відновитися життя. Але це все вже позаду.
Зараз врятований лікар вже посміхається і налаштований якнайшвидше повернутися до улюбленої роботи.
Дайте ногу і
Дайте ногу, і я повернусь.
Благодійники вже готують для пораненого функціональний протез. Лікарі ж кажуть, медики – найскладніші пацієнти через свій досвід, але й найсвідоміші.
Кожний лікар, він має дуже великий досвід всієї цієї роботи, і він може аналізувати, робити прогнози. І він казав, що після поранення такі важкі думки наступили, коли вже повернутися і не мріяв. Але все, все стало на краще, і сьогодні він вже посміхається.
Попереду в Андрія реабілітація та протезування, а далі він планує повернутися в Лиман, місто, яке він дуже любить. До слова, відданого справі медика усіма силами підтримує і мер міста. Він вже пообіцяв нове авто для роботи. Олена Петриченкова, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Тим часом у Дніпрі хочуть витратити шість мільйонів на ремонт лавок у сквері і ще аж вісім на прибирання опалого листя. Це нові тендери від міської ради. У скільки Дніпру обходиться благоустрій? Що з цього приводу думають активісти та платники податків? І головне, як самі чиновники коментують доцільність таких витрат. Наш Марко Ручка розбирався.
Сквер Прибережний з розмахом відкрили на День міста у дев'ятнадцятому році. З міського бюджету на це тоді пішло понад півмільярда гривень. На облаштування парку, тобто благоустрій території, освітлення впродовж останніх років також виділяли чималі гроші з бюджету. Але цього виявилось замало, і от знов міськрада оголосила тендер аж на шість мільйонів, які потрібні для ремонту ось цих лав.
Це нераціональне використання коштів зараз в такий час воєнний.
Сума тендеру вражає не менше, ніж причина її використання. Такої думки більшість опитаних нами дніпрян щодо скандального тендеру на ремонт лав.
Можна просто поки що хоча б на певний час прибрати їх, які там в аварійному стані. Ми бачимо, ось там лавочка в нас в аварійному стані. Її можна прибрати зараз, а потім, можливо, краще стане в найближчий час і можна буде зайнятися цим, цим питанням.
Перший тендер на понад два мільйони гривень з'явився на Прозоро ще на початку вересня. Визначено вже і переможця – ФОП Молдаванов Олексій Валерійович. І наприкінці цього ж місяця раптово з'являється ще один на суму у два рази більшу. У підсумку послуги з поточного ремонту декоративних лав у сквері обійдуться бюджету Дніпра в шість мільйонів.
Хто робить ці лавочки от зараз? Ну, принаймні, по одному тендеру вже є переможець, але я думаю, це, цей же буде і по другому тендеру. Це, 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 це робить фірма ФОП, яка взагалі була створена минулого року. Все, що вона робить, вона виграє тендери у цього профільного департаменту.
Яка точна кількість аварійних лав, які саме пошкодження в них зафіксували і чому саме ця фірма перемогла у тендері? Разом із активістами цікавляться дніпряни, які гуляють у парку.
Всі лавочки в гарному стані, їх буквально декілька на весь парк, які потрібно замінити. Ну, це дуже великі гроші, за шість мільйонів.
Треба розбиратися, куди які кошти йдуть, і кожен окремий випадок треба розбирати окремо. Можливо, тут неправомірні витрати, я цього не знаю.
Накопичились питання і в громадського активіста, який вивчає корупцію, Олександра Купрієнка. Сквер облаштувала лише одна компанія-підрядник. Чому за шість років експлуатації ці лавки вже стали непридатними? І якщо так, то чому ремонт не покриває гарантія?
Чому вже там через фактично, ну там окей, шість років, да, ці, ці лавочки почали згасати, це одне питання. Друге питання, чому по гарантійному терміну, який мав бути, ну хоча б, я думаю, років п'ять.
Загалом гарантія, говорить Олександр, в договорах є, правда, із нюансом.
По факту там написано, що як тільки вводиться в експлуатацію згідно всіх документів об'єкт, і він готовий, його можуть експлуатувати люди, гарантія закінчується. От, тобто, фактично, з початку введення її вже нема.
Як ці два тендери на шість мільйонів пояснюють у міськраді і чи відповідають на доволі прості питання? Відповідь чиновників наприкінці сюжету. А це ще один золотий тендер з податків дніпрян. За задумом посадовців мерії, на послуги з прибирання опалого листя має піти понад вісім мільйонів двісті тисяч гривень.
Скільки насправді треба на це коштів, тому я навіть не можу сказати, багато це чи мало, але коли таку суму чуєш, то здається, ніби це занадто.
За понад вісім бюджетних мільйонів опале листя мають прибирати та утилізувати в період з жовтня по грудень місяць у дев'яти парках Дніпра.
А скільки у нас комунальників працює? По кількості ми ж не знаємо. Може, якби ми знали, ми б там поділили, і ми б узнали тоді, що це адекватна зарплата, оплата за їх труд.
Правда, незрозумілим залишається одне, на що саме підуть ці гроші, оскільки комунальники і так отримують зарплату.
То є ціла група прибиральників, вони навіть на, на, називаються там служба благоустрою цього комунального підприємства, яке об'єднує майже всі парки та сквери міста.
Вони постійно роблять цю уборку. У них у самих це пишуть, вони самі про це кажуть. Питання: навіщо робити ще додатковий тендер на вісім мільйонів, якщо в вашому штаті є люди, які цим займаються?
Активіст акцентує, до цього року тендерів на такі послуги раніше не бачив.
А зараз, двадцять четвертого року, почала вигравати одна і та ж фірма, Благоустрій дві тисячі вісімнадцять, ці тендери. Оце з минулого року, більше того, ще був один тендер весною на один і чотири мільйони, це не перший тендер так, такого ж типу. І ось воно пошло, пошло, пошло.
Як чималі суми, до яких чимало питань, коментують посадовці з кабінетів міськради. А ніяк інформаційний запит одинадцятого каналу Дніпровська міська рада буквально проігнорувала.
У своєму запиті ви просите надати інформацію, яка не створена, а також яку розпорядник не повинен створювати, бо це суперечить вимогам закону. Ураховуючи невідповідність запиту вимогам, вам відмовлено в задоволенні запиту на інформацію. З урахуванням принципів добросовісності і розсудливості ваш лист буде розглянуто на загальних підставах.
Одинадцятий телеканал чекатиме на відповідь міськради протягом місяця і обов'язково її оприлюднить. Марко Ручка, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.
В той час, як у Дніпрі дбають про благоустрій, мешканці одного з гуртожитків у селищі Дослідному вимушено живуть серед мишей, тарганів та жахливого смороду. А все через сусідку, яка захарастила квартиру сміттям. Непотріб жінка зносить з усього селища. Люди зверталися і до влади, і до соцслужб, та все марно. Чому місцеві приречені жити поруч зі смітником? Чи є вихід з цієї ситуації? І кого довелось рятувати нашій знімальній групі? Вікторія Вахрушина розкаже.
Потрошку зносила, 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 зносила. І оце все почалось. І миші, і таргани, і, і, і оцей сморід. Страшне, що робиться там.
Отраву от прусаків, а вони все одно лізуть од неї і все. А вона відказується, щоб в неї це травили.
Ми боремося, боремося, кажемо, кажемо їй, а ну, їй по барабану.
За цими дверима у кімнаті до стелі, набитої сміттям, проживає пані Оксана. Відверто кажучи, сморід, про який кажуть місцеві жителі, тут чутно вже на сходовому майданчику. Горе сусідка не дає спокою буквально всім мешканцям будинку, і на контакти з ними вона не йде. Сусіди розповідають, пані Оксані сорок шість років. Вона має дітей, але з ними не спілкується. Здебільшого жінки вдома немає, бо блукає селищем у пошуках нового сміття. Двері до оселі завжди відчинені, тому сусіди показують, із чим їм доводиться жити пліч-опліч.
І в неї свалка, і там і миші є, і то есть весь комплект і букет. Виходиш на, на етаж, виходиш, миша собі бігає як положено в неї, ну, то есть це нормально для неї. Ми боремося з цим всім, ми травимо це все, ну, вже якось устали жити від цього всього.
Там страшне, що робиться в кімнаті. Там Ну, свалка, там нічого більше ніяк не назвеш. Сморід все, весь час сморід. Ми не можемо вийти, у нас туалет общий, ми не можемо вийти, бо там вонізм невиносимий.
Неодноразово люди намагалися поговорити з жінкою, втім на контакт вона не йде. Та й, кажуть сусіди, часто буває на підпитку.
Вона сама по собі тиха жінка, але вона, вона на підпитку, вона єлі ходить. Знаєте, саме страшніше, коли вона не виходить. Ми навіть переживаємо, щоб вона хоч би ми її раз в день побачили, щоб вона жива була.
Роками люди намагаються розв'язати проблему. Кажуть, куди тільки не зверталися, та все марно.
Писали заяву на сільську раду, на голову сільської ради. Викликали, вони приїздили, але нічого при цьому не зробили. Вони взяли з неї перший раз пояснення, дали їй там якийсь час, приїхали те саме. Вони взяли другий раз пояснення, приїхали те саме.
Виселить її все. До неї не доходить. Їй вже стільки раз сказали, поубирай. Вроді поубирала, через два дні опять таке. Воніще тут стоїть, ну це зараз не чуть. А тут другий раз невозможно тут навіть возле общежиття пройти.
Чи знають про проблеми та чому не зарадять? З цим питанням ми звернулися до сільради. Там пояснюють, жінка законно володіє своєю квартирою, тому нічого зробити не можуть.
Я як балансоутримувач даної будівлі, що буде далі, чесно, я не знаю. І хто буде цим займатися, я теж не розумію, тому що ми вже з всіма службами, які можливо було, зв'язалися, і хто міг, нам вже допоміг. Як з нею боротися далі, це якось треба, не знаю, вирішувати це питання, але, чесно кажучи, я не розумію, як воно вирішиться.
І поки місцева влада розмірковує, що робити, люди й надалі змушені жити у смороді. Ба більше, кожного дня мотлоху тут стає все більше. Пані Оксана продовжує приносити не лише сміття, а й тварин, які виходять до нас у пошуку їжі.
Чесно кажучи, сморід тут неймовірний, я не знаю навіть, як людина тут може проживати, тому нам доведеться рятувати навіть котів.
На наш запит про допомогу відгукнулася місцева зооволонтерка. Двох котів, а це виявилися мама і донька, говорить, терміново треба рятувати. Першочергово відправити на аналізи, зробити щеплення та стерилізувати, а потім знайти родину.
Зневоднення – це сто відсотків і вушний кліщ, тому що вуха дуже-дуже грязні. Домовлятися з лікарем, вести їх на обстеження, відкривати збір в інстаграмі на тести, на аналізи. Видно, шерсті трошечки не вистачає, ну це низький імунітет. Ну, вони з таких умов приїхали, що я взагалі дивуюся, що вони такі цілі і жваві. Звісно, могло бути б гірше, якщо б вони б там були б довше.
Якщо бажаєте допомогти, пишіть на сторінку волонтерки у соцмережах. І якщо тварин нам вдалося врятувати, то мешканцям гуртожитку діватися нікуди.
Вони не можуть з одного боку зайти примусово до її житла для того, щоб викинути це сміття.
По-друге, не можуть впливати на неї якимись законними способами, щоб примусити її це робити. Тому що будь-який вплив, він буде мати насильницький характер і, відповідно, буде порушувати норми Кримінального кодексу України.
Адвокат каже, якщо квартира жінкою не приватизована, власник будинку, користуючись житловим кодексом, може її виселити.
Якщо ця квартира є приватизованою, в такому разі мешканці повинні отримувати рішення суду, яке б дозволило би примусово захистити їх право. У нас немає якогось обмеження на позовні вимоги, тож позовна вимога сформульована таким чином, щоб вони отримали право на примусовий вхід до приміщення і звільнення його від сміття. Але з судовими процесами проблема полягає в тому, що це довго. Тобто вони подадуть позовну заяву і почнеться судова тяжба. Це місяць, два, три.
Тож вихід один – судитися. Адвокат радить не зволікати, адже чим раніше сусіди це зроблять, тим більше шансів зустріти новий рік без стійких ароматів сміттєзвалища поруч. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, Олександр Довгань та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
А в Кривому Розі родина сходила на тихе полювання і опинилася в лікарні. Ушпиталили, зокрема, і п'ятнадцятирічну дитину. А все через те, що грибниками вони були недосвідченими. За останній тиждень це вже четвертий випадок отруєння грибами тільки на Криворіжжі. Загалом на Дніпропетровщині їхня кількість цьогоріч буквально б'є рекорди. Постраждали вже шістнадцятеро людей, серед них діти. Яких правил слід дотримуватися грибникам та як розпізнати перші симптоми отруєння? Наша Олександра Максименко зібрала поради фахівців, тож подивіться.
На Дніпропетровщині невпинно зростає кількість пацієнтів з отруєннями грибами. Так, лише за минулий тиждень в Криворізькому районі зафіксували чотири випадки. Отруїлася ціла родина та ще один дорослий чоловік.
Щодо сімейного випадку, то під час епідрозслідування було з'ясовано, що люди вживали у їжу гриби на вигляд як шампіньйони, а чоловік вживав в їжу гриби, схожі на опеньки. Вони не дуже знались на грибах, чи вони є насправді їстівними, тому ці гриби виявилися отруйними.
Представниця Держпродспоживслужби говорить, цього року кількість пацієнтів з отруєннями збільшилась.
Протягом усього дві тисячі двадцять четвертого року у нас було виявлено лише три випадки отруєння грибами з трьома постраждалими. А цього року ми вже маємо п'ятнадцять постраждалих осіб, і, зокрема, восьмеро дітей.
Поки ми готували матеріал, надійшло повідомлення про отруєння грибами ще однієї жінки з Кам'янського. Тому експерти наголошують, не можна збирати незнайомі види грибів або купувати частування на стихійних ринках, адже жодного контролю за ними там немає. Та чи знають про це дніпряни?
О последствиях наслышаны.
Про наслідки чули, знаємо, як важко потім це впливає на здоров'я і, на жаль, не завжди легко минає. Фатальний кінець.
Я думаю, небезпечно.
Ну, ніхто не контролює.
Того, що вони ростуть, можуть, можуть біля траси, біля дороги, канцерогени, виброси. Це все шкода для організму.
Застерігають і лікарі, мовляв, з початком сезону тихого полювання варто бути особливо уважними. Так, найбільше пацієнтів у лікарнях через отруєння блідою поганкою. Це особливо небезпечний гриб, який часто плутають з печерицями або сироїжками, і швидко наступають перші симптоми.
По-перше, це нудота, багаторазова блювота і рідкий стул. Це зазвичай перші симптоми. Може з'являтися ще запоморочення, може з'являтися болі в області шлунку і слабкість.
При таких симптомах необхідно негайно звертатись по медичну допомогу і в жодному разі не займатись самолікуванням, адже отруйні гриби діють швидко і на другу чи третю добу шанси на порятунок дуже низькі.
Зазвичай вже яд блідої поганки, він вже своє, свою справу зробив. Тобто печінка, яка найперше вражається при отруєнні блідою поганкою, ну, вона майже не функціонує. Тоді дуже, дуже складно прогнозувати і зазвичай це приводить до летальних випадків.
При отруєнні пацієнтам проводять внутрішню детоксикацію та подають кисень. У важких випадках може знадобитися гемодіаліз або інші методи очищення крові. Але не лише від отруєних грибів можна постраждати, їстівні також бувають підступними.
Небезпека є в тому, що люди не розуміються насправді на грибах, на тих же їстівних, які вирощені так дикоросло, і збирають їх не лише в звичайних лісосмугах, але і в промислових зонах, в радіаційно забруднених зонах. Тобто це не можна цього робити ні в якому випадку.
А ще людям із хронічними захворюваннями шлунка, печінки чи підшлункової залози також слід бути особливо обережними. Будь-які гриби можуть спровокувати загострення хвороб. Також не можна їх і дітям. Тому спеціалісти вкотре наголошують: не купляйте гриби на стихійних ринках та з рук. А якщо самостійно відправитесь до лісу, то будьте вкрай обережні та не збирайте незнайомі гриби. Олександр Максименко, Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров, Денис Єлисавенко та Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
І на завершення про бізнес, що виріс із гаражу. Далі історія трьох сестер із Кам'янського, які створюють комікси, що продаються сьогодні по всій Україні. Проте цього б не сталося, якби два роки тому вони не подали заявку на отримання грошової допомоги за державною програмою «Власна справа». Як сестри створили своє видавництво і книгарню та які плани будують, подивіться.
У нас видавництво видає комікси і мангу, це японські комікси. Також бандесіне, це французькі комікси.
Ми з дитинства хотіли саме комікси видавати.
Дарина, Тетяна та Марина – це три сестри-засновниці книгарні з власним видавництвом у Кам'янському.
Ми з дитинства з Тетяною захоплювалися тим, що робить Марія. Ми дивилися, як вона малює красиво, вона малювала наші щоденники в школі завжди. Вона з дитинства малювала комікси, і мені хотілося їх видавати. А так як домовитися з якимись видавцями не досить зручно, зазвичай ми почали видавати самі.
Між сестрами лише рік різниці, тож працювати разом легко. Марія – художня редакторка. Саме вона створює комікси, які сьогодні продаються по всій Україні.
Щоб ну, зробити комікс з нуля, це багато, багато етапів треба пройти. І в цьому саме є складність, тому що це треба написати сценарій, намалювати скетчі, потім зробити контур, розмалювати, зробити балони, зробити звуки, написати текст, зверстати і надрукувати.
Тетяна – адміністраторка книгарні, знає все про смаки своїх читачів та особливості коміксів.
Ця книга – це манга, саме манга. І це японська культура. Вона гортається справа наліво. Вся наша молодь – це досвідчений, досвідчений читач. Вони приходять сюди, і у них вот эта вот манга. Тому що вони по телебаченню це аніме, а в книгах це манга називається.
Комікси видавництва особливо цінують діти. А ще тут продаються фігурки героїв, які Марія ліпить власноруч.
Це я також ліплю із полімерної гліни. Це такі фігурки, мої персонажі з мого авторського коміксу. Цей комікс, мій авторський комікс, він виграв першу премію на Львівському книжному фестивалі за найкращий дитячий комікс року.
Що настав час розширюватись, першою зрозуміла Дар'я. Вона ж і подала заявку на отримання гранту.
У нас склад був в гаражі, як в Амазоні, можна сказати, редакція вдома в квартирі. І отримавши грант, ми змогли масштабуватися. Ми відкрили крамницю, ми відкрили поряд з крамницею великий склад продукції.
Програма «Власна справа» є частиною державної політики «Зроблено в Україні», створена для того, аби допомогти розвиватись малому та середньому бізнесу.
Той, хто хоче почати свій бізнес, або той, хто хоче розширити свій бізнес і зараз, попри війну, бачить для цього можливості, саме час скористатися цією грантовою програмою, звернутися в офіс «Зроблено в Україні» на базі центрів зайнятості, які є по всій Дніпропетровській області, сформувати бізнес-план, подати заявку і отримати цей грант.
Окрім коміксів та енциклопедій власного видавництва, у сестер можна придбати книги інших видавців. Головне, що усі українською.
Бізнес Дар'ї вносить дуже вагомий внесок в популяризацію української мови.
Видавництво «Ланцута» створює книжки та комікси для дітей українською мовою.
Видавництво трьох сестер – ще один приклад, як з дитячої мрії може вирости власна справа, якщо скористатись можливостями, які надає держава.
З початку дії програми півтори тисячі мешканців Дніпропетровщини вже отримали державні гранти на суму понад чотири мільйони гривень. А також будуть створені майже три тисячі нових робочих місць.
Зараз тираж одного коміксу видавництва від чотирьох до десяти тисяч примірників. Та на цьому сестри не зупиняються. У планах закупити власне друкарське обладнання, аби стати повністю незалежними.
Якщо є можливість, держава дає таку змогу, як отримати фінансування для відкриття власної справи, треба пробувати. Якщо не вийде, ну, з ким не буває, але треба бути впевненою в своїй справі. Треба займатися улюбленою справою, тим, що хотів з дитинства.
Еліна Ярцева, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу. І на сам кінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень вісім градусів, вночі плюс сім. Погода буде хмарною, можливо, і дощитиме. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте. Бережіть себе та до зустрічі.